Таловєров повернувся до Англії. Замість нього зі Штатів прибув Сваток. Чи зіграє Куртуа проти команди Реброва? До матчу із Бельгією залишаються лічені години. Усе, що треба знати перед поєдинком Ліги націй, дивіться у нашому спеціальному випуску новин. Поїхали! Збірники з У П Л розпочали тренування ще тринадцятого березня. Збори проводились разом із молодіжною командою, поки до Бенідорма не приїхали наші легіонери. Одним із перших прибули українці з Ла Ліги – Циганков та Лунін. Кілька днів тому приєдналась решта збірників із закордонних чемпіонатів. дев'ятнадцятого березня збірна України перебазувалась до Мурсії, де зіграє з бельгійцями. Точно в обох матчах не буде Таловєрова. Максим отримав ушкодження, виступаючи за Плімут, і повернувся до Англії. Натомість зі Сполучених Штатів екстрено був викликаний Олександр Сваток, захисник Остіна. Під питанням участь у матчі Артема Довбика. Нападник має проблеми зі здоров'ям і не тренувався в загальній групі.
Так, на жаль, вчора Артем звернувся з великою температурою. На жаль, це інфекція. Наші лікарі роблять усе можливе і неважливе, і завтра подивимося. Сьогодні, на жаль, він не тренується в загальній групі. Те ж саме Максим Таловєров, який вже приїхав до табору збірної з пошкодженням і зараз вже повернувся в свій клуб. Решти хлопці працюють, готові на завтрашню гру і розуміють, наскільки важливі ці дві гри для нашої збірної.
Перший поєдинок між Україною та Бельгією розсудить швейцарська бригада арбітрів на чолі з Сандро Шерером. Цей рефері вже обслуговував матч українських клубів у Лізі чемпіонів. Для Шахтаря суддя був фартовим у поєдинку з Брестом, для Динамо нещасливим у грі з Зальцбургом. А для збірної як буде? Бельгія не дорахується двох футболістів. Захисник Артуру Теата та вінгер Маліку Фофана через травми не зіграють з Україною. Замість них були викликані центрбек Штутгарта Амен Аль-Дахіл та нападник Айнтрахта Міші Батшуаї. Відкритою залишається позиція голкіпера, чи встане у рамку Тібо Куртуа, або ж Руді Гарсія довірить ворота іншому гравцю. Пишіть ваші думки в коментарях, кого з бельгійців ви б хотіли побачити на полі, або не хотіли б. І залишайте прогноз, як завершиться сьогоднішня зустріч, чи є шанси у нашої збірної потрапити до Ліги А. Не забудьте про лайк та підписку. О двадцять першій сорок п'ять вболіваємо за наших.